Ветеран Володимир Сарканич – один зі щасливих власників сертифікатів на житло, який урочисто вручили в атріумі Закарпатської ОВА. Чоловік на фронті добровольцем з 2014 року. Мав проблеми зі здоров'ям, підлікував серце і в 2022 з початку повномасштабного вторгнення знову у строю розвідників у якості наставника.
Один із тих, що я їх навчав в зоні розвідки тут у Ужгороді, бо я хотів попасти, але сердечко дало про себе знати. Мені зробили операцію. Рівно 60 років мені було, коли мені робили операцію. І мене списали з військової частини. Так що такий бойовий шлях. Нарешті дочекався, що мені видали компенсацію на житло, бо у мене свого житла нема, моє житло залишилося в Росії. Ну, якось так. Ну, дякую, звісно, ціни піднялися дуже существенно, а тих коштів просто не вистачає реально. Ну, будемо щось шукати, десь якусь хатину на селі, ну, щось можна взяти, але не тут. Ну, хотіло б десь ближче біля цього, бо хотіло б ще й хлопцям допомагати.
29 родин з Ужгородщини, 16 з Мукачівщини, 4 з Берегівщини, 3 з Хустщини, 2 з Рахівщини. Загалом 54 ветерани отримали сертифікати на житло.
Дуже були приємно здивовані, що так ми змогли отримати компенсацію за житло. Ми, якщо чесно, навіть і не сподівалися, що всього-навсього пройшло один рік від того, як ми подали заявку на отримання компенсації за житло, і вже на рахунок прийшли кошти. Поки що ми приємно вражені, ще не знаємо, де придбаємо дане житло, але дуже приємно вражені, що наша держава так попіклувалася і вчасно ми отримали кошти.
Не вперше цьогоріч, проте з рекордними сумами з державного бюджету. Програма забезпечення житлом ветеранів та їхніх родин реалізується у рамках урядової програми «Політика героїв».
На нашу область цього року було виділено 106 мільйонів на 57 родин отримувачів компенсації за відповідні житлові умови, компенсацію на житло. Минулого року, до прикладу, нашою областю було отримано 70 мільйонів державної субвенції на компенсацію за житло. Це учасники бойових дій, перша, друга група інвалідності внаслідок війни, це учасники бойових дій із числа ВПО і це родини загиблих захисників і захисниць. Процедурно воно відбувається так, що спочатку людина стає у своїй територіальній громаді на квартирний облік, тобто житловий облік, отримує посвідчення як такої, що потребує покращення житлових умов, після чого вона звертається до відповідного структурного підрозділу з питань ветеранської політики, де вже оформляються відповідні документи і комісійно його ставлять на чергу на отримання житлової компенсації.
Дбати про наших захисників та їхніх родин – безумовний пріоритет і один із найважливіших пунктів плану внутрішньої стійкості, представленого президентом України, каже очільник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.
Це державна політика героїв, яка є складовою плану президента внутрішньої стійкості нашої держави.
По цій програмі було виділено майже 10 мільярдів гривень на рекордна сума грошей і забезпечено 4433 ветерани. Ми дуже дякуємо всім нашим ветеранам, і для нас це є пріоритетом забезпечення всіх потреб наших героїв.
Мирослав Білецький зауважив, житло – одна з базових потреб кожного, а рідний дім – це не просто будинок. Тут найдорожчі люди, теплі спогади, дорогі серцю речі. А сьогоднішній захід передусім про підтримку. А цей захід передусім про підтримку наших воїнів, ветеранів. З іншого боку, для когось ми наближаємо мить увійти в омріяний дім.